В Україні не існує точної статистики, скільки щороку проходить акцій на підтримку українських військовополонених та зниклих безвісти. Важливо не це. Важливо, скільки людей приходить на ці акції. Важливо, чи прийдеш саме ти. За кожним військовополоненим, за кожним зниклим безвісти стоїть жива людина. Чиясь дитина, батько чи мати, чоловік чи дружина, чийсь брат чи сестра. І за кожною такою людиною стоїть родина, яка потребує підтримки. Підтримка не розкіш, це обов'язок. Пам'ять не тягар, це честь. Дивіться в очі цих людей. Цей біль не абстрактний, це не кадри з новин, це не чужа історія, це не чужі діти, а невідомість – це боляче. Це як гра в гаряче-холодно. Тут гаряче від пекучого червневого сонця, але холодно, бо поруч немає тих, кого ми шукаємо. Але ми тут. Ми з плакатами, з іменами, з фотографіями. Кожен з нас когось втратив. Не мовчати означає не забувати про наших чоловіків, братів, синів. Не мовчи. Полон вбиває. Стань голосом зниклих безвісти.